Саме так на фасаді сто вісімнадцятої гімназії відбулось урочисте відкриття восьми меморіальних дошок колишнім випускникам закладу. Воїнам, які віддали за нашу свободу найдорожче – власні життя. Всі присутні на заході змогли вшанувати пам'ять полеглих бійців хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіальних дошок. Випускники школи Сергій Баранько та Іван Соя захищали рідні землі на Харківському напрямку. Сергій з початком повномасштабного вторгнення добровільно пішов захищати Україну у складі дев'яносто другої механізованої бригади. Разом із побратимами нищив ворогів поблизу Куп'янська, що на Харківщині. Там десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року загинув внаслідок ракетного обстрілу. Вдома захисника не дочекались батьки, дружина та син. Іван Соя з перших днів війни добровільно став на захист рідної батьківщини. Спочатку у складі дев'яносто шостого окремого батальйону. Згодом бив ворога у складі шістдесятої піхотної інгулецької бригади. Брав участь у звільненні Херсонщини, боронив Бахмут. Разом із побратимами давав відсіч окупантам на Харківському напрямку, де двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року загинув під час виконання бойового завдання на околицях села Лиман Перший. На Донецькому напрямку боронили рідні кордони випускники гімназії Антон Чебручан, Олег Пашко та Сергій Лізак. Захисник Антон Чебручан на початку війни був призваний на військову службу до сімдесят дев'ятої бригади. Був помічником гранатометника. Разом із побратимами боронив Донецький напрямок, де першого грудня дві тисячі двадцять другого року загинув внаслідок мінометного обстрілу поблизу села Мар'янка. Солдат Сергій Лізак був призваний на військову службу п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Ніс службу у складі сімнадцятої стрілецької роти військової частини тридцять п'ятдесят два Національної гвардії України. Армієць разом із побратимами звільняв Харківську область. Бив ворога в районі Бахмута. Воював в Донецькій області, де тринадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року загинув внаслідок бойових дій при визволенні села Урожайне. Захисник Олег Пашко на початку повномасштабного вторгнення добровільно став на захист України. Стояв на захисті Кривого Рогу, звільняв правобережжя Херсонщини від окупантів. Після разом із побратимами боронив Бахмут, давав відсіч окупантам на Донецькому напрямку, де дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року був розстріляний росіянами поблизу села Червона Гора. Власну сім'ю армієць створити так і не встиг. Вдома захисника не дочекались сестра, племінники та мама.
Він взагалі-то інвалід дитинства. Ну, сказав, що я мама, а хто як не я?
І пішов. Я люблю Україну, дуже, мама, люблю Україну, скільки приїжджав і казав.
Старший солдат Владислав Козлов провчився у сто вісімнадцятій гімназії дев'ять років. В мирному житті працював помічником машиніста тепловоза на підприємстві «АрселорМіттал». двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року захисника мобілізували до лав Збройних сил України. Загинув в бою за Україну дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу села Приютне Запорізької області. Максим Гончар закінчив гімназію у дві тисячі десятому році. У дві тисячі двадцятому брав участь у бойових діях на сході України. В дві тисячі двадцять першому пішов на службу за контрактом. В листопаді того ж року був направлений в Луганську область, де й зустрів повномасштабне вторгнення. Загинув армієць на другий день війни поблизу населеного пункту Новий Айдар Луганської області. Похований воїн на окупованій території на сході України. Директорці Оксані Черняковій герой запам'ятається як життєрадісний учень та громадський активіст школи.
Ця людина була дуже світла, відкрита. І доречно зауважити, що завжди відстоював і мав власну позицію, власну думку на все. Попри, попри ті стереотипи, можливо, які існують, для нього завжди було слово честі, це найголовніше і, напевне, найвизначальніше.
Випускник Сергій Брикайло закінчив гімназію у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У дві тисячі п'ятнадцятому був мобілізований, служив на Донеччині та Луганщині. З початком повномасштабного вторгнення воював у складі механізованого батальйону, був командиром взводу. дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час виконання чергового бойового завдання загинув у районі населеного пункту Новокам'янка Херсонської області. Пам'ять захисників України прийшли вшанувати рідні, друзі, побратими, колеги, викладачі, представники органів місцевого самоврядування та голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Немає таких слів, щоб виразити наше горе, нашу жалобу за нашими героями. І головне, що нам залишається, це пам'ять. І пам'ять за ними житиме вічно. Житиме, перш за все, в наших серцях, житиме всіх меморіальних таблицях, які встановлюються в нашому місті, кожному, хто не повернувся з тої війни.
Відтепер герої з пам'ятних дошок щодня зустрічатимуть і проводжатимуть поглядом учнів, містян і нагадуватимуть кожному з нас, яка страшна ціна нашої свободи і незалежності. Ярослава Кальченко, Сергій Іванкін, Перший міський.